А в повітрі ніжно пахне осінню. Ранки вже прядуть густий туман. Шелестить струнка береза косами, сонця диск виблискує з-за хмар, тішить сад плодами соковитими, без колосся вже поля стоять, світлий час і в дні дощами вмитими бачу Божу милість й благодать. Боже, Твоє літо теж закінчиться, літо милосердя й доброти. З чим ми станем на порозі вічності, з чим тепер прямуємо туди? Чи гнітить тяжкий, важкий тягар непрощення, чи туманом вкрилися шляхи? В світі цім, де мало так хорошого, як крізь мряку впевнено йти, як дійти до бажаної пристані, впевнено йти, не навмання, стільки ще сторінок не написано, стільки ще років і днів життя. Літо ще буяє, милість Господа ще над нами ллється через край. Може, ми попросимо в нього прощення за гріхи і знімемо тягар. Може, в когось пісня недоспівана, і нема мотивів, нот і слів. Може, важко стало жити вірою, і надії вогник вже дотлів. Може, все не так, як планувалося, стільки вже пройшло розчарувань, стільки раз ставав ти спотикаючись, скільки раз вглядався в синю даль, а Господь чекає, добрий, люблячий, Він, як батько, сина тебе жде, забере всі твої болі, труднощі і зміниться умить життя твоє. Хай це літо не пройде без користі, хай зростають в нас плоди добра, з чистим серцем, розумом і совістю зустрічаймо блиск нового дня. Слава Богу!